Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі Затишна садиба. Сьогодні у нас вівторок, ще досить-досить рано порівняно, досить похмурий день. І вирішив я вам трішки розповісти про затишну садибу. Таке невеличке відео знайомство з затишною садибою. Сьогодні мені допомагає Кицюлько. Вийшов зі мною, щоб трішки вам розповісти про ділянку, де створюю я красу і насолоджуюся різноманітними плодами. Десь, бачите, грушечка вже помалу дозріває. Вчора одну грушку я зірвав. Не, як то кажеться, не в терпець було, ще твердувата, але вона дуже-дуже смачна і ароматна. Ще потрібно декілька тижнів зачекати. Так, кицюлько. Так ось, Затишна садиба знаходиться у місті Львові, район Знесіння. Хто знає, ну, мабуть, львівські знають всі. Це є невеличка прибудинкова ділянка. В нас будинок двохповерховий на 8 квартир, і кожен з сусідів має невеличкий клаптик землі, який доглядає. В декого зростає сад, ось, наприклад, там декого хащі, відповідно, одна сусідка збирає хлам, і ось якщо там придивитися, пізніше, може, вам покажу, хоча хто дивиться мої відео, вже не раз бачили. Одна сусідка складає просто сміття, ходить по смітниках, вибирає якісь там тапочки диряві, ще щось, сумки обшкрабані, ну, все, що хоч, пакет з пакетами, і назбирує. Є сусіди, що просто мають сад, доглядають, є ще теж, так як я, вирощують різні фрукти, овочі або зелень. Тут раніше були хащі, ця ділянка була недоглянута, було все заросше. Ось там зростали старі-старі дерева вишні, які купу років ніхто не обрізав, вони такі були, знаєте, такі аж похилені до сонця, бо сонце звідти ось там стає, йде, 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 і ось там сідає. До речі, багато хто з вас <laughs> думав, що світанок, оскільки сонечко. Насправді, зазвичай всі мої відео знімаються ввечері після роботи.
Дуже рідко, хіба на вихідних, я знімаю вдень, оскільки після роботи тільки маю час щось вам познімати. Так ось, тут зростали старі вишні, які я був позрізав. Одну вишню ми лишили, щоб вона ще хоча б трішки вишень давала, але вона довго не була тут, оскільки була дуже похила і її потрібно було підпирати, щоб щось зросло. Посадили ми нові дерева. Ось черешенька, дуже смачна. До речі, є різноманітні фото-відео на каналі. І ось там сливка, яка теж дуже-дуже багато дає сливок, врожайна. Також зростала ще в нас колись вишню черешня, ось тут. Але вона пропала. Я подумав, що вона обмерзла, але на неї кинувся був моніліоз. Що, до речі, досить для мене було дивно, оскільки я думав, що хворіє тільки абрикоса від нього дуже сильно. Ну, ми її, оскільки вона висохла, пропала, викинули. І вже вирішили трішки змінити і зробити перголу. Ну, мабуть, про це трішки пізніше вам розповім. Тут, де таке невеличке місце відпочинку, зона барбекю, ще там всередині потрібно буде зробити порядок. Колись цього всього не було, була стара яблуня, лежала аж на сусідньому сараї. Там, бачите, біленький, це сусідній вже сарай, сусідня ділянка. З іншої вулиці ми порізали ті старі яблуні, кущі, це все попалили і вже навели трішки порядок. Тут було багаття, горіло воно цілий тиждень, тліло аж так. Зато попелу було багацько. Ось тут, як бачите, є пеньочок з старої аличі, якщо я не помиляюсь. Вона вже була практично зрізана, ну, майже все було повалене, зломане. Ми тільки підрізали, щоб було більш-менш порядок. І ось тут, ось в цій зоні, де в мене лохинник, оця лохина, до речі, два кущика, це перша лохина, яка тут появилася на ділянці. Не саме перша з дерев, чи кущів, а саме перше з лохини. Пізніше вже та вся лохина далі насаджувалась поступово. Тут зростала величезний-величезний кущ калини. Він був і зломаний декілька разів, ну просто такі величезні хащі, аж до сараю сусіднього висотою. І ось сюди пройти було неможливо практично, така маленька доріжка пройти, були хащі. Там далі була така кучугура, і земля, і різні банки, склянки, металеві пляшки, банки були, купа гілок, ось таких дерев зрізаних, такі величезні колоди дерев старих з різних. Ну, скажімо так, там був смітник, скидували всі, кому не лінь. І в сусідки теж був тут сарай такий зроблений, дерев'яний, де провалена криша, і там теж були хащі. Туди можна було так тільки зайти кусочок, щось поставити, все решта було заросше малиною, хто зна чим, і ще тут зразу був такий сарай напівзавалена криша, до нього страшно було дійти. Туди я боявся ходити, <laughs> боявся, що там будуть водитися гадюки, бо було реально дуже страшно, такі кущі з хащами. Але поступово те все розчистили. Колоди величезні, ті з дерев, що були, попідсушував я і поступово спалили з тим гіллям. А ось тут, де сарай, там колись була яма, куди ми і поскидували всі оті скляні банки побиті, весь хлам і сміття, що тут скидувалось. І був колись там компостер, пізніше я вже зробив компостер, стінки підмуровані, ось таких камінців. Вони тут були на стежках де-не-де. Були побиті, деякі я сам вже доколов, що були такі симпатичні. І компостер вже тут став такий стаціонарний, нормальний. До речі, оці дошки, це ще колись були дошки у Тернополі на паркані. Бачите, навіть пофарбовані. Їм вже купу-купу років, ще польська навіть фарба лишилась. Це вже тато мені привіз доски для компостеру, я їх повкорочував. І з часом вже й змурували також сарай-повітку. На каналі є відео, зробили для того, щоб можна було садовий інструмент зберігати саме у сараю, та й різні препарати, щоб не носити. Тут ділянка завужена йде, досить вузенька. Бачите, там вже сусідня і ось там вже сусідня ділянка. А тут теж я вже навів порядок, висадив лохину. Це, до речі, наймолодша лохина. А ось тут у мене зростає ожина. Ось так виглядає ділянка. Бачите, вона тут дуже вузька, там далі трішки розширюється. Тут я вже з вами поділюся. Спробував я посадити ялівець. Не знаю, як його правильно черенкувати, можливо, треба було по-іншому, в воді потримати довше. Я його трішки потримав в укорінювачі пару годин і позапихав у зволожений ґрунт. Можливо, щось прийметься. Ні, то буду на другий рік пробувати якось по-іншому. І ось як виглядає розмарин. Це той розмарин, що я вам показував, що з корінцями. Відповідно, він би мав би вже прийнятись, оскільки в нього вже були гарні корінці. Також у мене тут є Бачите, черенки гібіскуса, якщо правильно я кажу, це від Сергія. До речі, Сергію вітання, дуже дякую. Ніби черенки всі гарні, їх теж посадив у горщички, пересадив, деяких вже були корінці невеличкі. І ось тут в мене є ще моя ехінацея. Рожева ехінацея. Я розсадив величезний кущ, який в мене був. Я його купу років не зачіпав. Відповідно, було досить-досить забито. І отакі менші всякі поділив діточки, розсадив. Тож, якщо все буде добре, буду мати чимало ехінацеї. Кущик розмарину, з якого я стрижу. Частину я на щепки, частину до їжі використовую. Він постійно наростає і навіть потім не видно тих зрізів. Бачите, я собі висушую, дуже полюбляю його давати до м'яса, як запікаю. Зрізаю декілька гілочок. У мене є така скляна гусятниця. Кидаю туди пару гілочок розмарину, ставлю м'ясо, воно закривається, бо вона скляна верх і низ має. І собі запікається м'ясо, і в тому ароматі, зараз навіть дуже гарно пахне, воно все запікається. До речі, гортензії, як бачите, як гарно виглядають, це від Андрія з мого саду. Андрію, вітання, дякую. Бачите, яка краса. Ну і тут хуліган ходить, хоче, щоб його взяли на руки, трішки поласькали. Соняхи. Ходімо ще, пройдемося, трішки розкажу про ділянку. Ось оці всі, як бачите, дошки, це дошки старої підлоги. Ми повністю робили капітальний ремонт у квартирі. І оці всі грядки зроблені з старих дощок з підлоги. Вони вже тут служать не один рік. Частина вже погнила, починає розвалюватись, але більш-менш ще все тримається. Тому, як варіант, такий тимчасовий, вийшов вдалим. Було просто розрівняна тут територія, поставлені такі, колись казали, як гробики, бо вони були пусті, такі, знаєте, виглядали дуже дивно. І пізніше ми вже поступово наповнили ґрунтом. Закидали, викопували яму, закидували туди різноманітні гілки, листя, патики, бадилля і підсипали шаром ґрунту. І завдяки тому, що з одної грядки вибирали ґрунт, насипали купу всього і потім підсипали, у нас з'явився ґрунт і досипається. Ну і окрім того, що вже працює компостер, кожного року в мене є додатково ґрунт, який з компостера береться. Частина ґрунту я беру, щоб підсипати слоями компостер звідси інколи, щоб хоча б трошки додати ґрунту до компосту. А пізніше так все сюди повертається. Колись я використовував арматуру композитну. Дуже вона мені не сподобалась, зараз вам покажу.
Ось бачите, композитна арматура, вона з часом почала псуватися. Не слухайте те, що розказують, ой, яка класна, вона дешева, гнеться, не ржавіє, нічого не потребує. Насправді вона з декілька років на сонці починає руйнуватись. На сонці видно такі, знаєте, такі як голочки появляються. Неймовірно жахлива вона. Я її нікому не рекомендую. Після 3 років вона почала псуватися, ну, отримувати такі колючки. Звичайна арматура вам ніколи не буде псуватися, ну, помалюються руки, витряться. Плюс підживиться трошки залізом ґрунт, нічого страшного немає. Крім того, вона міцніша, вона так не вигинається, як композитна, а по-друге, ви її потім можете використати будь-куди, навіть для будови, чи щось підварити, чи ще щось. Можна навіть зробити різноманітні, от бачите, такі конструкції, як я там робив для огірків. Повигинав, позачіпав. І он, до речі, досить нормальна конструкція. Не потрібно, розібрали. І у вас є чудова арматура. Цій арматурі хоч би що, вона з минулого року. Бачите, ну, окислюється, ржавіє, але вона ще простоїть і простоїть тут. Можна, певна річ, пофарбувати, як в мене там частинка пофарбованої арматури лишилась круглої, бо з укриття там ми давали таку круглу арматуру, але хоч би що їй. Ось така невеличка прогулянка, знайомство. Надіюся, вам було цікаво. Щодо мульчування, мульчував я, до речі, і корою сосною. Це найкраще рішення, оскільки соснова кора дуже довго залишається, вона так швидко не розкладається, як тирса, але вже за пару років її стало дуже мало, бо я багато давав грядки. Мульчували тирсою, однак з тирсою зараз теж у нас перебої, тому поки що нічим не мульчую, треба буде взяти, поїхати купити ще трохи кори, щоб частково замульчувати і доріжки, і, відповідно, клумби. Щодо квіткових клумб, вони найкраще мульчуються сосновою корою, в неї не заводяться так слизні і тримається волога дуже гарно. А щодо доріжок, їх можна, в принципі, будь-чим мульчувати. Можна і тирсою потрібно буде пошукати, і, можливо, придбати тирсу, щоб замульчувати. А можна мульчувати чим хочеш. Мені зручно, коли не зелена стежка, а саме замульчована, оскільки немає такого болота, немає зайвої вологи на взутті, коли виходиш зранку роса. І також не потрібно так часто косити, тому що траву потрібно косити регулярно. Я собі ще залишив 4 кущика сунички. Один, бачите, щось трошки постраждав. Ну, можливо, грибкові, можливо, вже щось його підкусує, бо йде до осені, погода зіпсувалась. І, відповідно, почали кущики теж хворіти. Ну і плюс вони пересаджені. Залишив їх, щоб досадити до ось тої грядки, де в мене стара суничка, бо там деяка суничка пропала. Але вже не чіпаю, що вони трохи вкорінилися, і вже такі більші викопаю ямки і досажу там. А ось ця суничка руяна, як бачите, ще є. Збираю, я її був трошки запустив, не збирав декілька днів. Відповідно, багато було, бачите, ось таких сухих, бо не позбирав суничок. Але вона продовжує плодоносити. Бачите, яка гарна суничка. Вона дуже довго тримається. І що класно, навіть не дивлячись те, що вологість, погана погода, вона, бачите, так засихає, не псується. І кущики дуже-дуже гарно наростають. Дивіться, які гарні кущики. Бачите, як вона наростає? Вона ділиться. Розростається, ділиться. Тут, наприклад, можна відрізати, посадити, і діточка буде новий кущик. Планую я трошки зайнятися розведенням сунички. Не знаю, чи вийде в мене, але принаймні спробую щось трішки урізноманітнити. Взагалі-то мені подобається садівництво, городництво. Можливо, трошки більше я буду приділяти увагу. Хоча робота не завжди дозволяє стільки часу цьому приділяти. Намагаюся робити все так, щоб мінімізувати час, який потрібно для догляду. Тому мульчую, як бачите, тут грядки частково були замульчовані, але, відповідно, хробочки, жучки все поз'їдали. Ґрунт тут непоганий. Бачите, навіть полишалась де-не-де соснова кора, якій вже, я не знаю, років, мабуть, більше ніж 5. І, до речі, ворони підкидують постійно мені насіння горіха. Ну, горіхи. Ось таке. Вирощую я все, що хочеш. І томати, і баклажани, і перці, і суничку. А також цьогоріч трошки більше додавалось у мене квітів. Посадив я троянди плетисті, були зроблені ось такі перголи. Трішки цього року більше уваги зміг приділити для саду. Надіюся, відео було цікаве, вам корисне, можливо, надихнулися чимось, можливо, трішки розвіялись. Усім гарного дня, па-па, а я йду далі працювати.